Сонце сходило над селом, окутаним легким ранковим туманом. Птахи співали. Діти бігали босими ногами по землі. Усе було як завжди. Але Наруто знав, нічого не закінчилося. Юніко спала поруч, її дихання було рівним, але занадто рівним. Немов підстроєним. Він уважно дивився на неї. На її обличчя. На тінь від вікна. І коли промінь світла повз її руку, тінь не ворухнулася. Вона стояла нерухомо. Наче чекала. Наруто мовчки підвівся. У голові лунали слова старого «любов, яка відпускає». Але хіба можна відпустити те, що тримаєш за руку? Упродовж наступних днів Юніко була нормальною. Вона сміялася, готувала, розповідала про дитинство. Але Наруто помічав дрібниці. Вона ніколи не відображалася у воді. Коли хтось торкався її плеча, той раптово згадував найтемніший свій кошмар. І кожного разу, коли вона казала «я тебе люблю», її очі на мить темніли, немов поглинаючи ці слова. Одного вечора він знайшов у її шафі старе дзеркало, маленьке, з чорним оксамитом. Воно було замотане в ланцюги, наче щось живе всередині. «Це подарунок», – сказала вона, стоячи за ним. «Від мене собі. Щоб не забути, хто я була». «Ти жива», – сказав Наруто. «Ти не повинна ховати себе». «А що, як я вже не я?» – запитала вона тихо. «Що, як це все, лише маска для того, щоб ти не відчув?» Він не знав, що відповісти. Потім почалися випадки. У селі люди почали бачити себе в дзеркалах, але ті відображення робили інше. Вони кричали, коли відбиття посміхалося. Один чоловік вийшов з хати ночі і знайшов там себе, який сидів за столом і їв його їжу. Це Дон, зрозумів Наруто. Він не зник. Він прийшов з нею. І тоді він побачив себе. У криниці. З чорними очима. Без усмішки. Із словами, написаними на стінках водою. Ти не можеш врятувати те, що вже втрачено. Наруто вирішив поговорити з Куроматачем. Він активував внутрішній зв'язок. «Слухай, дурню», – прогуркотів Кьюбі. «Ця дівчина не людина. Вона порожнеча з обличчям. Я відчуваю її чакру, але її немає. Це як дихати в тумані. Але вона страждає», – крикнув Наруто. «Я бачив, як вона боролася. Саме тому вона небезпечна», – сказав Кьюбі. Найстрашніша тінь, та, що хоче стати світлом. Тієї ночі Наруто прийняв рішення. Він знайшов Юніко біля криниці. Вона дивилася вниз, де її відображення підняло руку і попрощалося. «Вони кличуть мене назад», – сказала вона. «Вони кажуть, ти була королевою. Чому ти стала слугою світла?» «Бо ти вибрала мене», – сказав Наруто. «А що, як я була обрана ними?» Він узяв її за руку. Продовження слідує.